Коротше, в мене тут е, кілька інсайтів. Е, я довго намагалася почати вести свій блог е, і е, виявила такі основні пункти, які люди не можуть його вести. Ну, по-перше, це тривожники. Коли я була в постійному тривожному стані, е, ось це е, розуміння, що тобі треба вести свій блог, він давав ще більше, знаєте, е, тривоги, ще більше відповідальності. І я постійно ходила, думала: боже, треба щось там записувати, сторіси, треба, і якщо мені треба записати сторіс, то я ходжу постійно про це думаю. Тобто з цим треба працювати, якщо ви хочете розвивати свій блог, особистий бренд, треба працювати з тривожністю. І повірте, коли ви вийдете з цього стану, це буде дуже класно, вам буде легко просто це робити. Друге – це перфекціонізм. Коли мені потрібна була ідеальна картинка, я ідеально нафарбована, я класно вдягнена, і світло, і мікрофон, то дуже складно, дуже складно постійно бути в цьому образі. Ось зараз я тут записую мій двір, я без мікрофона, там смітник, я з мокрою головою. І мені пофіг, бо те, що я кажу, набагато важливіше. І третє, це, знаєте, ось цей синдром хорошої дівчинки. Треба правильно все сказати, а що подумають, а як подумають, а якщо я щось не так скажу, да похір, якщо ти щось не так скажеш, ти така, яка ти є. Тож з цим три пункти, з якими можна класно працювати.